Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер сто дев'ятнадцять. І завдання у нас наступне. Запиши сім разів підряд цифру п'ять. Прочитай одержане число. І так, щоб виконати цю вправу як можна простіше, треба пам'ятати, що великі числа треба е- розкладати на розряди по три числа. У нас цифра п'ять повинна бути записана сім разів. Тобто ми пишемо одну цифру окремо і е, дві групи цифр по три, тобто по три розряди. Таким чином краще записати п'ять і раз, два, три, і ще раз, раз, два, три. Тобто, тепер давайте проаналізуємо. Перші три числа – це одиниці, десятки, сотні. Дру-, другі три числа, тобто три розряди, це тисячі. А наступний розряд – це буде мільйони. Тобто дане число треба прочитати наступним чином. п'ять мільйонів п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.